Дорогі брати і сестри, fratelle, доброго. <coughs> побачивши особистий ентузіам святого Павла щодо Євангелія два тижні тому. Ми можемо siamo сьогодні siamo глибше, siamo глибше розмірковувати про євангельську ревність. Яку він сам говорить і описує в деяких своїх листах? завдяки власному досвіду, Павло не ігнорує небезпеку спотвореної орієнтованої ревності неправильному напрямку. Він сам потрапив у цю небезпеку ще до падіння провидіння по дорозі в Дамаск іноді нам доводиться мати справу з неправильно скерованим лютим занепокоєнням, у дотриманні суто людських і застарілих для християнської спільноти норм. Це пише він, апостол, уважний до вас, але нечесно. Ми також не можемо ігнорувати завзяття, з яким деякі займаються неправильними справами у самій християнській спільноті. Ти можеш похвалитися фальшивим євангельським поривом, поки гонишся насправді марнославством чи своїми переконаннями. Запитаємося, які, які є характеристики справжньої евангельської ревності згідно апостола Павла, які є ці характеристики. Здається, мені корисним з цієї причини текст, який ми чули на початку список зброї, яку апостол вказує для духовної битви. Серед них є готовність поширювати Євангелія, Дехто перекладає як завзяття. І згадується, згадується як взуття. Чому? Яким чином імпульс для Евангелія пов'язаний в те, що ти одягаєш, одягаєш на ноги? Ця метафора повторює текст пророка Ісаї, які гарні ноги посланця, який сповіщає мир. Посланці доброї новини, який сповіщає спасіння, що каже Сіону Бог твій царює. Тут також ми знаходимо посилання про ноги, провісника доброї новини. Чому? Тому що хто йде голосити, повинен рухатися, повинен ходити. Але ми також зауважимо, що Павло в цьому тексті говорить про взуття як про частину обладунків, відповідно до аналогії спорядження у солдата, що йде у бій. у битвах важливо було мати опору, стійкість, уникати підводних каменів. Місцевості тому, що супротивник часто сіяв поле бою пастками, і для того, щоб мати силу обігти і рухатися в правильному напрямку, потрібно було мати добре взуття. Євангельська ревність це є опора на яку Упирається є той, хто євангелізує, немає оголошення без зрушення, без того, щоб виходити без ініціативи. Це хоче нам сказати, що немає християнина, якщо він не є на шляху. Ти не є християнин, якщо не виходиш з самого себе для того, щоб встати на шлях і евангелізувати, голосити. Немає проголошення без руху, без шляху. не проголошується стоячи в закритими в своєму офісі, за столом, за, за комп'ютером дискутуючи. Не можемо оголосити оголошення, проводити, брати ідеї звідси від одного чи від іншого, копіюючи тих чи інших людей. Можемо проголошувати тільки йдучі. Це слово, яке використовує.

L'Angelo e si capisce con i fianchi cinti, i sandali ai piedi, i bastoni in mano, lo mangerete in fretta. È la Un annunciatore è pronto a partire e sa che il Signore passa in modo sorprendente, deve quindi essere libero da schemi e predisposto ad un'azione inaspettata e nuova. Той, хто є готовий піти, він знає, що Господь проходить дивним чином, тому повинен бути вільним від шаблонів і схильним до несподіваних і нових дій. То проголошує Євангеліє, цього не робить. Це може бути скам'янілим, такий в клітці правдоподібності. це завжди робилось таким чином, але він готовий слідувати мудрості, яка не від цього світу. Як каже Павло, говорячи про себе, моє слово і моя проповідь ґрунтувалися не на переконливих промовах мудрості а на прояві духа на силі Духа і його силі, щоб ваша віра ґрунтувалася не на людській мудрості, а на силі Божій. Тут важливо мати цю готовність до новини євангельської, таке ставлення, цей імпульс, цей поштовх, взяття ініціативи. Перше це те, що не втрачати можливості проголошувати Євангелія миру того миру, який Христос знає, як дати більше і краще, ніж дає світ. Тому я вас. Закликаю бути тими, які евангелізують, які не стоять на місці, які йдуть допереду, для того, щоб нести красу Ісуса. Для того, щоб цю новину Ісуса нести. Яке все міняє? Так, отче, міняє календар. Ми зараз рахуємо роки перед Ісусом. Ні, ні, це міняє серце. Євангелія міняє серце. Ти є готовий змінити твоє серце. Ти є літепний християнин, який не рухається. Подумай, ти є ентузіастом Ісуса. Подумай, подумай.